Всім привіт, друзі! Це вже, е, по-моєму, п'ята частина, чи що, чи четверта, я не пам'ятаю. Я, коротше, буду вмиватись, тільки мені треба буде взяти зараз е, рушничок, тому що мій вже там. Рушники у нас лежать там же, де і пододіяльники, і це все, але я ж тоді знімала, але воно удалилось, то ви, коротше, це так і не побачили. У нас така, коротше, шухлядка. Зараз я тут візьму. Візьму я, давайте. Таке. Ось це таке, коротше, з принцесами. Зараз я його повішу. А взагалі, якщо так, то я не дуже люблю вмиватись взагалі. Ну як, не то, що не люблю, а мені ліньки. Але приходиться того, що треба. Перше, завжди я чистю зубки щоточкою. Така. У нас є дві пасти. Отака і отака. Оця дуже гидотна на вкус, прям слишком. Але мама говорить, що в ній там якісь полезності, коротше, що типа нею треба зуби чистити. Того щас я почистю нею, але я дуже не люблю, того що вона гидотна. Вона на вкус як будто якась. Ви колись пробували соду, просто соду? Якщо ви пробували, то ви знаєте її вкус. І це те же саме на вкус, тільки ще в два рази гидотніше. Там намочу і чистю. Солона. Солона, фу, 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 фу. Фу, гидота. Наконец-то я її випльовую. Я дуже не люблю цю пасту на вкус. Вона така гидотна, вона солена з вкусом соди, перемішаної з якоюсь гидотою.
Але чисто вона реально хорошо, прям все вичищає. І отак. І потім після цього я вже вмиваюсь. Вмиваюся просто ручками. Буває, я ще вмиваюся такою штучкою. Така штучка. Але нею я не завжди вмиваюсь. Я буває, ну, буває, вмиваюсь нею, але не завжди. Можу, кстати, зараз вмитись, того що, того що, щоб було інтересніше. І, і отак просто вмиваюсь. І цією штучкою, так як ви просили. Кстати, мене, мені Маша подарила на день народження, коротше, таку пенку. Вона типа, типа як пена-крем для всього, просто для всього. Для чого хочеш, того можна, в принципі, його і на лице попробувати. Я вже так пробувала. Так як було, так і стало, <laughs> але все одно, щоб було інтересніше відео, ми зробимо. Вот так от. Мінус. І вообще, отако на мілісекунду нажав, і воно вже прям пів тюбіка вилилось. Ну, не пів тюбіка, а просто, типа, дуже пени багато. І воно дуже вкусно пахне, воно со вкусом попкорна. Ну, не со вкусом, а запахом попкорна. І цей запах дуже вкусний. Я, короче, просто отак от мию личко. Я так роблю взагалі рідко, але для відео, щоб було цікавіше, то я помию. Того, що я завжди просто водичкою мию, але цим теж буває. Носик теж миємо.
Ну, в принципі, все. Вот так. Потом я мию цю штучку. Так, мию, мию, вимиваю. І потім змиваю це все. А змиваю я просто не, не якось так, а тако. А потім вже коли е, вся пена тако примерно змилась після цього, ну бачите, немає цього прям білого на лице. Ну я отут трошки, тут трошки. А це далі я вже вимиваю руками, того що якщо так, то оця пена залізає в глаза, я дуже не люблю так. І потім очі печуть. Ну, отаку. Я ще, кстати, можу вдіти такі штуки, це щоб типа вода не текла на руку. Тоже хорошо. Того, що постійно ця вода тече на руку. Все готово. А тепер витираюсь. Я ж взяла нове полотенечко, взяла. Новеньке, чистеньке. Кстати, дивіться. Привіт, я Dashka, як діла? Що ви робите? Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і про колокольчик не забувайте. І все, я вмилась. Тепер треба це все поставити на місце. Цю штучку в мене вона отут лежить, отут там, де моє мило. А п'янка лежить там, де шампунь, оце все. Вони в нас всі отут тут. Зараз покажу. Ну, на ванні лежать. Ось так. Ну, а тепер, е, напевно, що я буду робити, я не знаю. Напевно, уроки.
Ну, але це вже, друзі, буде в наступній частині, тому що це вже йде десять минут, десять минут вже я вмиваюсь, вообще грам. Прям я вмиваюсь, дуже мало. Коротше, <laughs> того вже в наступному відео буде, як я це роблю уроки. Або, мабуть, я не буду знімати, як я роблю уроки, того що ну нащо. Ну, кому інтересно, як я роблю уроки? Що там? Додай то, додай то, там, напиши то, прочитай то, ну що в цьому інтересного, ну реально. Я так думаю, що не буду цього знімати, тому що, ну, нащо? Все одно це не цікаво. Того вже в наступній частині буду знімати, напевно, там, де я вже ми будемо басейн розбирати, я так думаю. Ну а всім пока-пока, до зустрічі в наступній частині.